У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні говоримо про револьверний фонд. Що це таке і як працює механізм поворотної фінансової допомоги? Розкажемо про участь Миколаєва у програмі Револьверного фонду міст, а також про багаторічний досвід впровадження револьверного фонду у Вознесенську. Більше почуєте вже за мить, залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
До програми Револьверного фонду міст від Асоціації «Енергоефективні міста України» Миколаїв долучився наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року. Відповідне рішення тридцятого жовтня ухвалила Миколаївська міська рада. У дві тисячі двадцять п'ятому році внесок до револьверного фонду з міського бюджету становить три мільйони гривень. Заяви на участь у програмі можуть подавати голови О С Б Б та представники житлово-комунальних кооперативів, які бажають покращити свої умови проживання. Програма передбачає конкурс. Після розгляду заяв спеціальна комісія вирішуватиме, кому і в якому обсязі надавати кошти. Про це йдеться на сайті Миколаївської міської ради. Позичальники можуть отримати безвідсоткову поворотну фінансову допомогу строком на дванадцять місяців. Більше про цю програму ми дізнаємося від виконувачки обов'язків директорки комунальної установи Миколаївської міської ради «Центр енергоефективності міста Миколаєва» Ольги Гавелі. Вона вже з нами на зв'язку. Вітаємо, пані Ольго. То що розкажете про револьверний фонд? Як працює механізм поворотної фінансової допомоги?
Ця програма запрацювала вже в цьому році. Що це за програма «Револьверний фонд»? Буває таке, що досить часто не вистачає О С Б Б якихось коштів на поточні ремонти. Якісь є питання, які не закривають фонди, наприклад, програми не передбачають там відшкодування. А там потрібно зробити там чи ремонт водопроводних там якихось мереж у будинку, чи, можливо, отмостку, чи ну такі якісь нагальні питання, чи навіть прибудинкову територію привести до ладу, або зробити там ремонт у під'їздах. Ну, тобто є багатий перелік питань, які потрібно закривати О С Б Б майже щодня. І було вирішено, що фонд, револьверний фонд буде служити людям саме для того, щоб вони мали можливість взяти позику і безвідсотково її повертати протягом року. Тобто, якщо там якомусь будиночку потрібно там двісті тисяч, наприклад, на ремонт під'їздів, То вони також звертаються до Центру енергоефективності, є узгоджений перелік документів, які вони подають для того, щоб комісія вирішила питання надати або не надавати їм ці позики. І якщо комісія розглянула їхні звернення і їх все задовольнило по документам, вони йому погоджують, наприклад, там двісті тисяч на ремонт під'їздів. Ці двісті тисяч вони повинні сплачувати без ніяких там відсотків на протязі року. Тобто це також зручно, якщо це не, не банківська установа, ми всі розуміємо, що якщо ми звертаємося до банку, то ми платимо проценти, там процедура оформлення банківського кредиту досить таки, ну, скажімо так, проблематична для деяких О С Б Б може бути. Тому тут більш спрощена процедура оформлення, хоча ми також перевіряємо фінансові обороти О С Б Б, які тарифні в них сітки, як вони співпрацюють з програмами, яка в них історія, ну, скажімо так, о, ну, ми ж всі живемо в одному місті і прекрасно знаємо.
Доброчесність перевіряємо О С Б Б. Так.
Да. Ну, тобто ось така ще опція додаткова з'явилася, яку ми можемо пропонувати для більш такого ще, скажімо так, розширення, забезпечення можливостей О С Б Б.
Ну, про револьверний фонд, я пам'ятаю, вже давно говорили, ще задовго до повномасштабного вторгнення йшла мова про створення револьверного фонду.
Так, ця тема, вона нависла над, скажімо так, над нами вже досить давно. І е, хотіли просто, розумієте, механізм реалізації е, цієї програми револьверного фонду був запропонований різний. Деякі пропонували залучати кошти донорів. Це би було б, звісно, шикарно, якщо б ми змогли залучити ще додаткові кошти донорські. Було таке, значить, розглядалося ще внесок О С Б Б, тобто, щоб, наприклад, О С Б Б також мало свій внесок, там щомісячний чи щорічний, який би також складав фонд цього револьверного фонду. Але технічно оформити таку структуру досить таки, ну, скажімо так, важко. І тому е, саме револьверний фонд, ця програма, вона не була реалізована. Ми звернулися, у нас є Асоціація енергоефективних міст України, яка територіально знаходиться, головний офіс в Києві, і неодноразово ми туди зверталися, вони ділилися з нами своїм досвідом. І на базі цієї організації було створено револьверний фонд міст, які долучаються, які вже на протязі двох років успішно користуються. І міста, члени Асоціації енергоефективності, вони платять внески, щоб бути членом цієї організації. Тобто, якщо ми платимо внески, ми, ну, логічно можемо користуватися і послугами. От у них є така послуга на базі їхньої асоціації, є от така послуга револьверного фонду. Тобто ми зробили всю документальну частину, правильно оформили, рішення міського голови також є, долучили.
Розробили положення, заключили договірні всі ці моменти, питання, закрили. І у нас тепер також є можливість для О С Б Б, це вже така всеукраїнська, скажімо так, платформа, а, якою ми можемо користуватися. Так, гроші наші з місцевого бюджету, її погодили, це як внесок, але цими грошима користуються наші ж громадяни нашого міста і повертають його також на рахунок нашого міста. Тобто, по-перше, ми тут нічим не ризикуємо, тому що гроші беруться, гроші повертаються. Ті гроші, які повернулися, ними може скористатися інші О С Б Б. Такий кругообіг грошей, який націлений на, скажімо так, поліпшення фонду, житлового фонду міста.
Ну, тим більше, якщо дійсно проєкт зацікавить О С Б Б і він буде користуватися популярністю, як то кажуть, то можна потім і збільшувати цей фонд, і залучати, можливо, якихось міжнародних донорів до цієї програми.
Звісно, що так, тому що, ну, по-перше, Асоціація енергоефективних міст, вона така на слуху, її знають міжнародні донори, і е, в них навіть е, на одному з семінарів прозвучало те, що якщо попитом буде користуватися е, саме ця програма, неважливо, яке місто, якщо це буде Миколаїв, якщо вони будуть бачити активність, то донори можуть долучити свою суму у розмірі нашої суми. Тобто, якщо ми вкладаємо три мільйони, то вони дивляться динаміку наших процесів в місті і кажуть, о, норм, а, ну там, класно працюють в Миколаєві, три мільйони, тобто подвоюється. І ми вже користуємося не тільки своїми коштами, а й коштами донорів. Тобто це так, це на перспективу дуже класна програма, тому що дійсно можна залучати і кошти донорів. І ми тут не несемо, як сказати, у нас немає тут всяких адміністративних витрат. Це на все на себе бере а, саме Асоціація енергоефективності. Дуже зручно і, ну, я вважаю, що перспективний також напрямок.
Я знаю, що в Вознесенську колись був успішний досвід револьверного фонду.
А, да, ми хотіли долучитися, також ми думали і про Вознесенськ, але на сьогодні це більш складний механізм. І все-таки війна внесла свої корективи і на роботу цього фонду. Тому ми, так сказати, зважили всі за та проти і все-таки вибрали. Можливо, ми надалі зможемо зробити ще один напрямок. Тобто, це, якщо ми стали, у нас є програма Револьверного фонду Асоціації енергоефективних міст, це не значить, що ми не можемо долучитися надалі і ще до револьверного фонду там на базі там Вознесенська, так? Або створити якісь свої. Це одне іншому не заважає. Але на сьогодні поки що найоптимальніший, я вважаю, ми прийняли найоптимальніше рішення саме з Асоціації енергоефективності.
Виконуюча обов'язки директорки комунальної установи Миколаївської міської ради «Центр енергоефективності міста Миколаєва» Ольга Гавеля була з нами на зв'язку. Говорили про револьверний фонд та участь Миколаєва у програмі. Пані Ольга наголосила, що йдеться не про компенсацію, а про безвідсоткову позику для О С Б Б та житлово-будівельних кооперативів. Про досвід Вознесенська, де револьверний фонд створили ще у дві тисячі дванадцятому році, телефоном нам розповіла проєктна менеджерка громадської організації «Агентство економічного розвитку» Вікторія Савчук. Слухаємо.
Першим пілотним містом у нас був Вознесенськ, де ми назбирали тридцять тисяч гривень. тридцять тисяч гривень дофінансувала нам Вознесенська міська рада. І ми вже почали пілотувати перші проекти на підтримку О С Б Б. Це були такі невеликі проекти від десяти там, тисяч гривень на заміну дверей, вікон. І це так можна вважати нашим стартом е, загалом роботи револьверного фонду.
На самому початку, які були проблеми? Наскільки була довіра, наприклад, до от такого проєкту?
Ну, завжди все нове, воно острах, да, викликає і у людей, і у громади загалом. Да. Ми постійно працювали у розвитку револьверного фонду із місцевою владою, тому ми починали з малого, відповідно. І коли вже інші О С Б Б ділилися досвідом і результатами, це, відповідно, надихало інших приймати участь, що це дуже хороша можливість реалізовувати проекти в своїх будинках, і лише позитивний досвід і реальні результати дали змогу масштабувати цей проект надалі.
Наповнення цього револьверного фонду, наскільки був складним цей процес?
Потім ми в дев'ятнадцятому році отримали підтримку від програми розвитку ООН на поповнення самого револьверного фонду, а також ми залучили додаткові кошти від громад, які приймали участь у проєкті. Це було п'ять міст Миколаївської області і одне місто з Одеської області, Південне зараз називається. То ми сформували для кожного міста свій фонд, який містив із грантових коштів, а також з коштів громади, з бюджетних. Відповідно, потім О С Б Б, які брали і користувалися коштами револьверного фонду, вони також робили певні символічні внески, щоб відчувати спільну відповідальність за наповнення фонду, його адміністрування. І таким чином ми продовжуємо працювати і наразі.
На сьогодні які міста залучені до цієї програми револьверного фонду?
Зараз активно працює це місто Вознесенськ, Південноукраїнськ і місто Южне Одеської області, ну, Південне. Зараз загальна сума фонду – це близько двох мільйонів гривень.
Найактивнішим користувачем, відповідно, фонду є місто Південноукраїнськ і місто Південне. Загалом за рік вони використовують понад сімсот тисяч гривень, це постійний оборот коштів, тому, тому ось так.
В основному на що використовують зараз ці кошти?
Це ремонтні роботи, заміни дверей, вікон, ще де є потреба, відповідно. Це облаштування біля будинку зон відпочинку, це облаштування там прибудинкової території. Зараз ми також допомагаємо одному будинку у Вознесенську. Вони приймають участь у програмі «Енергодім». Це єдиний будинок загалом з міста, який бере участь в цій програмі. Вони отримували фінансування на енергоаудит в револьверному фонді, потім повертали. Відповідно, зараз вони доходять до етапу отримання, вони вже отримали перший транш на роботи і будуть робити фасад, і відповідно О С Б Б має вкласти свої кошти, яких у них такої суми немає, тому ми з ними проводимо роботу, і вони хочуть брати кошти на ремонт фасаду саме з револьверного фонду.
Пані Вікторія, ну, револьверний фонд – це поворотна позика. Скажіть, будь ласка, за цей час дії програми, чи були якісь проблеми з поверненням коштів?
Таких проблем у нас не було. У нас загальна методологія і є певний напрацьований алгоритм, як ми даємо кошти. Вони розраховуються до тієї суми, яка посильна для О С Б Б за рік віддати. Відповідно, якщо сума перевищує фінансові можливості О С Б Б повернути ці кошти за рік, ми розглядаємо можливість продовження терміну одразу на початковому етапі. Тому ми одразу аналізуємо суму, яка посильна для О С Б Б, і таким чином ми себе страхуємо, і О С Б Б розраховує на ці платежі, які необхідно повернути протягом року.
Повномасштабна війна щось змінила в реалізації цього проєкту?
Загалом так, да, був певний період простою, не проводились і роботи, всі ми були в очікуванні і в страшних днях і подіях, відповідно. Ну, потім згодом, можна сказати, з двадцять третього року почала відновлюватися робота і в самих будинках, і загалом. Да, були частково пошкоджені О С Б Б у місті Вознесенськ, тому почали користуватися заново поворотними коштами, відповідно, і зараз активно працюють фонди саме ось в двох містах, і Вознесенськ так, також підключається до цього.
Ваш досвід дійсно Реалізація револьверного фонду достатньо великий. Готові ділитися з іншими громадами Миколаївщини?
Так, звісно, це була одна із наших таких ключових цілей. Загалом ми розробили методологію створення револьверних фондів, положення про роботу його, і ми поширювали, розказували про свій досвід на таких майданчиках, де це можливо. Також вона в відкритому доступі, ми готові ділитися своїм досвідом, своїми набитими шишками, які прийшли в процесі реалізації фонду, тому ми відкриті до співпраці. Це гарна можливість закрити нагальні потреби тут і зараз, відповідно, розтермінувати ці оплати за роботи протягом якогось певного періоду. І особлива ключова така ціль і ефект для користувачів револьверного фонду – це поєднати участь в нашій програмі з іншими державними, де потрібно вкласти свої кошти для того, щоб отримати певні грантові. І таким чином ми націлюємо О С Б Б, представників їх, для того, щоб вони користувалися револьверним фондом, і це дає їм старт і можливість приймати в більш масштабних державних програмах, де треба співфінансування. Вони можуть таким чином залучити більше коштів для розвитку, для відновлення свого будинку.
Як у Миколаєві О С Б Б та житлово-будівельні кооперативи скористаються можливостями револьверного фонду, розкажемо вже у наступних програмах. На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Обов'язково почуємось.